Путін попередив Європу: в Україну йде конвой гуманітарної допомоги для жителів Луганщини та Донеччини. Таке кремлівський головний заявив у телефонній розмові президенту Єврокомісії Жозе Мануелю Баррозу. Звідки саме йде колона, у якому складі і коли вона повинна дістатись української території, наразі невідомо. З іншого боку, схожа історія вже планувалася минулими вихідними, і тоді лише активна позиція лідерів провідних країн світу та керівництва Червоного Хреста завадили російському вторгненню в Україну. Як українська влада відреагувала на заяву сусідського Путіна? Питання до Людмили Бадалян. Вона тепер на Банковій, біля президентської канцелярії. І маємо сателітний зв'язок із середмістям столиці. Людо, добрий вечір. Є інформація, що президент Порошенко вже завершив свою телефонну розмову з Бараком Обамою. Що, власне, тобі відомо на цю мить?
Саш, добрий вечір. Давай я пропоную про все по порядку. Я думаю, що наші глядачі, які, можливо, ще не бачили, не чули про цю заяву Кремля, мають зараз її побачити. Я попрошу режисерів її показати. Власне, в офіційній заяві Кремля, яка з'явилася сьогодні на сайті кремлівському, йдеться про те, що президент Володимир Путін поговорив з головою Єврокомісії Жозе Мануелем Баррозою і повідомив про те, що збирається вводити гуманітарний конвой на територію України, тому що катастрофічними є наслідки, як він сказав, військових дій Києва на сході. Власне, Донбас пропаде без гуманітарної допомоги від Російської Федерації. Наскільки ми зрозуміли, такий був натяк. І більше того, Росія, заявляють, збирається співпрацювати із товариством Червоного Хреста. От тільки, як нам потім вже стало відомо, московська прес-служба не повідомила про відповідь, власне, Баррозу, яку він надав Путіну, а сказав він приблизно таке: будь-який гуманітарний конвой, який Росія приведе в Україну, буде розцінюватися як військове вторгнення Російської Федерації до країни Україна. І, власне, таку саму думку має генсек НАТО. Я пропоную зараз його послухати.
There is a high probability.
Вірогідність цього висока. Ми бачимо, що Росія шукає привід для такої операції, маскуючи її під гуманітарну, і ми бачимо посилення військ, які можуть бути використані для такої незаконної воєнної операції в Україні.
We see the Russians developing the narrative and the pretext for such.
Ну і не тільки президент Путін може говорити по телефону з Жозе Мануелем Баррозою. Петро Порошенко, президент України, теж з ним говорив в тому числі і про те, що збираються, Україна веде перемовини про міжнародну гуманітарну місію. Власне, сьогодні президент Порошенко говорив справді з Бараком Обамою, і очільник США сказав, що Сполучені Штати Америки готові брати участь в міжнародній гуманітарній допомозі Донбасу. Ну і, власне, в адміністрації президента, де ми зараз знаходимося, нам зазначили, що Україна не тільки міжнародною допомогою ініціює, а, власне, і самостійно допомагає Донбасу. І ще ми маємо ексклюзивний коментар очільника вітчизняного міністерства закордонних справ Павла Клімкіна. І от він називає подібні заяви Кремля цинізмом і, власне, говорить, що ні про який гуманітарний контроль не йдеться, а йдеться тільки про допомогу Червоного Хреста. Давайте послухаємо.
Ви знаєте, гуманітарна допомога, вона не повинна знаходитися в площині політики. Ну і, зокрема, використання такої певної міри військової термінології, як конвой, для мене аж ніяк не пасує до логіки надання гуманітарної допомоги. Тому мають працювати тільки схеми, які прийняті у сучасному світі, і Червоний Хрест – це саме та організація, яка має повністю здійснювати весь ланцюжок. І ми знаходимося з ними в постійному контакті.
Ну і власне, якщо президент Путін вже заговорив про те, що збирається гуманітарний конвой водити разом з Червоним Хрестом, що ж таке, за якою схемою Червоний Хрест надає допомогу, нам роз'яснив буквально півгодини тому речник РНБО пан Лисенко. Я зараз пропоную послухати, отже, як Червоний Хрест надає допомогу країнам, ну в цьому випадку Україні буде надавати.
Це країни-донори Червоного Хреста збирають цю допомогу. Ця допомога спрямовується в Україну. Україна визначає, яку потрібну допомогу. Україна приймає цю допомогу тільки через прикордонні пункти пропуску, які контролюються саме українськими прикордонниками.
Ну і власне і пан Лисенко, і ще деякі багато експертів військових, вони зазначили, що, ну, здається, така заява Кремля не більше як такий собі самопіар президента Путіна. Ну, але все ж таки вони справді підкреслюють те, що як це сформульовано, тому що сказано хоч і гуманітарний, але все ж таки конвой. Саш, у мене все.
Людо, дуже дякую тобі.